Annyeonghaseyo, я Tegu, і сьогодні у нас сортировочка карт за <laughs> 25 рік. Я вирішила це відео випустити, напевно, 31-го воно виходить, або 1 числа. Надіюсь, воно так і вийде. Якщо воно вийшло 1 числа, то вітаю вас з Новим роком. Надіюсь, в цьому році у вас збудуться всі мрії, карточки знайдуть всі свої карти, які вони шукали. Буде щастя, мир, надіємось. Якщо сьогодні перше число, то, напевно, всі доїдають салати. Я вирішила якось зробити новорічну атмосферу. Я знайшла таку от ялиночку. Прикрасила таким бантиком, воно виглядає, напевно, дуже гарно. Напевно. Свої карти я тримаю в такому от пакетик. Ну, а поки вони сюди вміщаються. Це я карти почала збирати під кінець 25-го року, тому їх дуже мало. Звісно, багатьох людей за одну розпаковку там така от стопка карт, чи навіть більше. Я думаю, я їх зараз розтасую, щоб ми по біндерам їх складали. Але, да, давайте. Я все розтасувала. Давайте зараз перейдемо до цього біндера. <laughs> Цікаво, що за біндер, да? Давайте подивимось. Кстати, у мене, бачите, манікюра нема. Ну, щось залишилося, але я його постаралася стерти. І новорічного манікюра щось не зробила. Якось обідно. Це в нас отакий от біндер. Тут в мене зберігаються наліпки, які в мене є. Ну, отакі от. Тут у мене не вийшло їх нормально розкласти, так що вони просто лежать. І зберігаються візитки від шопів, які в мене будуть. Отак от. Тепер листається, да? Да. І ось цю от карточку я вирішила, що її потрібно покласти в цей біндер. Це з Макдональдса. Я його тільки знайшла. Господи, такий от прикольний. Я хотіла зібрати всіх. Я не встигла. І в мене не вистачило коштів. Дуже класно. Переходимо до іншого біндера. Ось у нас біндер. Тут у нас будуть просто різні кей-поп гурти. Я поки не вирішила, чи я буду збирати babymonster. От, це мої карточки, які сюди входять. А я, напевно, тут буде дуже сильно довго сидіти, тому що я не хочу їх сильно збирати. Еспа, вибачте. Не аеспа, а еспа. Так. Оці картки мені поклав Jisoo Shop. Я їх збираю від них. Я хочу зібрати цей сет. У мене є такі от. Так, наверное, Банчана ми звідси заберемо, тому що це зовсім не з тої версії, але таке от. А, вон Банчан. Це взагалі такі. Блін, він тут на себе зараз не схожий. Зараз у нього така зачіска. Хоч тихо і падай. <laughs> Хоч падай. Так. У нас на цій стороні. У нас Мінхо. О, Мінхо в мене є. Кстати. Клас, клас. Йдемо дуже гарно.
Так, добре. Нам потрібні в курточках. Ой, вам не видно, вибачте. Звісно, не видно нашу цю, але добре, хай так буде вже. Так, ну ось у нас тут є такі от хлопчики в мене. І тут. Тільки мені потрібно курточки, але курточки поки не світить, да? Я щось так криво поставила. Так, у нас Хеджин. У мене взагалі перший раз попало щось з Хеджином. Це і Банчан сюди покладемо, Банчанку. Хай буде тут. Отак от. І тепер давайте розкладемо всі карточки, які в мене є. У мене тут також вже Idol. Я думаю, що я буду збирати ці Idol вже. Да. Мені вони дуже подобаються, їхні концепти і все таке. Вони мене почти даже привели до кей-поп. Потім я вже почала слухати Blackpink і BTS трохи. Так, давайте спочатку, напевно, покладемо. Я, напевно, покладу babymonster. Того, що я думаю, що я буду збирати. Я поки збираю тільки Чікіту. Це моя прям біаска. Прям єдина. Поки вона мені тільки заходить. Там, так от. Далі у нас піде, напевно, аеспа. Еспа, еспа, господи, еспа. Це у нас, бачите, це приклад заказ з шопів, а це у нас карточка з альбому. Я взагалі дуже сильно хотіла Нін або Жизель. Але Каріна теж прикольно. Надо протектор вже нормально заказати, того що це вже очечки. Так, далі у нас іде BTS. От, бачите. BTS я теж сюди покладу. Мені нравится так, типу, полароїди. Отак от. Поки ми закінчили з цим біндером, переходимо до іншого. Це в нас біндер по Stray Kids. Я зробила йому такий типу колажик. Як по мені, непогано. Да. Я вирішила додати своїх два біаси, мої прям ульт-біас. Для мене було дуже тяжко вибирати чотирьох хлопців, які я буду збирати, тому що не завжди в мене будуть гроші на всі сети. Да, я вибрала. My топ біасів. Ну, Банчан, Чанбін. Я вибирала Міно, я вибрала просто. Отака тут була обкладинка, я зробила таку. Мені подобається. Не знаю, як вам. Оцінюємо в коментарях. І тут у нас, бачите, Фоксі. А не Фоксі. У нас дуже сильно багато карт Stray Kids. Почти всі є картки Stray Kids. Я думаю, буду починати з самих старих R до нових. Да. Так, а де ще одна третя карточка? Мінхо. Мінхо. Ось цьому сету я не впевнена, чи я взагалі буду збирати всі ці картки. Мені вони подобаються, але їх знайти це просто буде тяжко. Але дитячі і такі картки я точно зберу весь сет, тому що мені вони дуже сильно подобаються. Це Чанбін, іди сюди. Так, це Чанбін на місце. Далі у нас йде Мінхо. Це виходить один, два. Сторінку потрібно перелистнути.
Да? Ну, давайте поки сюди. А Мінхо, Мінхо, Мінхо у нас іде сюди. Виходить. Отак от. І поки я сюди покладу. Тому що я не знаю, куди я це покладу. Я цю картку не хочу віддавати, мені вона дуже подобається. І ці хлопці мені тільки потрапляються. Більше мені ніхто. Банчан ніколи мене не любив. Да, он Банчан. Ти впав. Це Банчан, якщо що. Це з Дует. Кстати, я зняла розпаковку на Дует, але вона вийде, напевно, десь 3-4 числа. Тому що я хочу її після Нового року. А це на новорічні такі свята. Так, що у нас далі йшло? А де у нас Rockstar? А я чи Rockstar перше було? Rockstar. Да, Rockstar вроде. А такі у нас має Чанбін. Цей сет я навіть вирішила, як я його буду збирати. Вроде я весь зберу. Мені дуже подобаються там картки. Я збираюсь замовити альбом, але з моїм успіхом я надію, що мені не потрапиться знову Чанбін, тому що прийдеться його якось обмінювати, продавати. Це буде дуже тяжко. Так, що у нас далі йде? У нас далі йде Rockstar. Rockstar version. Тут у нас вже багато буде Синміна. Мені Синмін потрапився, да. Тільки в Rockstar, от і все. Ось такі от у нас хлопчики. Так, Синмін. Синмін. Сюди йде. Оп. І ось ці картки я буду збирати всі, тому я покладу оце сюди. Поки що. Поки що так. Тут я зберу тільки своїх топ-4 і все. З цими паличками. Вони гарні, звичайно, але дуже дорогі. Поки я не знайшла дешевих. Можливо, знайду дешеві, тоді буде. Так, далі в нас іде карми. У нас є якийсь сет карми? А, в мене є тільки оцей сет трошки. Ну, не сет, тільки двоє хлопців. Я не знаю, чому я вирішила купити Хеджина. Я повинна була купувати Банчана, але він мені дуже сподобався, ця картка. Тому я вирішила так. Так. І сюди покладемо. Хай тут він буде. Хай тут буде. Отак. Да. А от і закінчиться 10 листків, потрібно ще буде купувати. Так, далі в нас йде задічка, такі прикольні. Дуже класні картки. Мені дуже сподобались ці картки. Да, вони офігенні. Ну, у них почти всі карточки. Ну ладно, всі карточки офігенні. Мені дуже всі подобаються картки. Але була б моя воля, я б купувала всі. Навіть тут ці купила. Я взагалі хотіла купити альбом мікстейп, але. Стоп, у мене дві сторінки <laughs> залишилося. Так, добре. Так, сюди ми покладемо Синміна. Цей сет я збираю повністю. Да, потрібно ще буде купити сторінки, тому що це 10 сторінок, це дуже мало. І залишаються ці три. Хана я продам, тому що я не знаю, чи я буду збирати всі. Мені дуже сильно просто подобаються заднічки. Але, Хан, вибач, але я, напевно, тебе продам. Тепер я зрозуміла, чому більшість картончиків такі довгі нігті. <clears throat> І в нас залишаються такі дві карточки, які мені потрапились в альбомі. О, господі, там багато дуже карток. Я не знаю, чи я навіть впевнена, чи я зберу всі. Я не впевнена навіть, що я зберу один сет хоча б. Але багато хто зараз хоче обмінюватись на картки, на своїх біасів. От так от у нас вийшло. Давайте подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У всіх альбомах мені потрапляють або Синмін, або Хан, або Чанбін, або Ліно. Ну, Мінхо я добре, що він потрапляється, тому що він мій біас, якого я збираю. Так що він точно не потрапить. А от з Ханом я ще подумаю, чи я буду продавати ці чи ні. А з вами була Tegu. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо вам сподобалось відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, мені дуже буде приємно. Всім пока! Чекайте відео з розпаковочкою Дуїт. Стоп. Це ж я спалила картки.